Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про такі терміни, як blackout та dimout. В чому їхня основна різниця? Тому що часто ми чуємо ці слова, але не всі до кінця розуміють різницю між цими двома тканинами. Ось дивіться, в мене в руках зараз дві тканини. Це у нас dimout, це у нас blackout. Їхня різниця заключається в тому, що блекаути вони йдуть на прорезиненій основі, дімаути вони дають просвічення. Але тут є один важливий момент. Чим світліший відтінок, тим більше він буде пропускати світло, чим темніший відтінок, тим менше він світла буде пропускати. Тобто, якщо із дімаута ми візьмемо чорний відтінок, він буде вам слугувати як сто відсотків блекаут, повністю буде блокувати освітлення в кімнаті. У дімаута, якщо ми, у блекаута, перепрошую, якщо ми візьмемо білий колір, він закриє світло на сто відсотків. Але різниця ще полягає в тому, що дімаути ви можете прати самостійно, ви можете попрати його в пральній машині, то блекаути, на жаль, їх прати не можна, туди підходить тільки суха чистка. Зараз ближче я включу ліхтарик, вам покажу, як це виглядає. Отже, друзі, дивіться, я зараз увімкнув ліхтарик і покажу вам спочатку на звичайному дімауті, як буде просвічуватися тканина. От ми беремо самий-самий світлий відтінок, який є в даному кольорі. Бачите, крапочка, вона просвічується. Це є варіант дімауту. І тепер візьмемо, до прикладу, дімаут, але от там в сірому або в чорному кольорі. Якщо ми беремо світло-сірий відтінок, бачите, крапочки вже практично не видно. Якщо ми візьмемо темніший відтінок, її вже майже взагалі не видно. Ну і якщо ми візьмемо чорного кольору, тут ми розуміємо, що це сто відсотків блокування світла. Тепер, що стосується сто відсотків блекауту. Ось дивіться, білий відтінок, ліхтарик працює, і заводимо ліхтарик у тканину. Бачите, він взагалі не просвічується. В незалежності від кольору він просвічуватися не буде. Але тепер те, що я вам і говорив, подивіться на виворотню сторону. Бачите? Вона наче як прорезинена. А у дімаута такого немає. У дімаута це виглядає з двох сторін як звичайне полотно. І різниця ще в тому, що блекаути не можна складати, їх не можна сильно ось таким от чином зжимати, тому що прорезинена основа може дати тріщину і у вас з'являться легкі просвіти, які не дуже красиво виглядають на вікні. Тому робіть вибір правильно, звертайтеся, проконсультуємо, підкажемо, підберемо. Гарного всім дня!